О 19:40 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Велика Перспективна, що в обласному центрі. Одразу ж на місце події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю було встановлено, що горить орієнтовно 100 квадратних метрів покрівлі кав'ярні «Дудляр». Наразі на місці події працюють наші підрозділи. Це 27 чоловік особового складу і 6 одиниць техніки. І о 20:13 пожежу було локалізовано.